Вітаю.
Представся, будь ласка, для тих, хто тебе не знає, яка команда, як звати?
Загиней Максимчук Владислав, команда «Aladdin».
Добре. Перше питання до тебе сьогодні. Які плани на гру?
Команда на гру, плани на гру тільки вигравати, отримати задоволення від гри. Ну і забити якнайбільше голів, я ж кажу, отримати насолоду від гри, від своїх дій, від голів, від асистів. В цілому готові до гри, готувались до гри, плануємо попадати в трійку, а можливо і вигравати чемпіонат.
Скажи, в чому твій секрет успіху? Зараз ти йдеш на першому місці. Бажаємо тобі ще багато голів забити на першій лізі міста. В чому секрет для молодих хлопців, тих, хто зараз приходить, тільки починає свій шлях у футзалі?
Ну, я думаю, найпростіше це вірити в себе, не переживати, тобто налаштовуватись спокійно на гру, нікого не слухати, думати тільки своєю головою, мати свої думки на полі. І все у вас вийде. Головне не переживати, і як я роблю.
Скажи, окрім голів, ти досить багато віддаєш гольових асистів. Тобто, коли ти, виходить, пасуєш на гравця, чи немає в тебе такої думки, що знаєш, та ні, зараз я сам заб'ю, на що віддавати, тобто отакі думки, як в тебе? Приходять, не приходять?
Взагалі немає, тому що ми з хлопцями це іноді проговорюємо, і мені не зрозуміло, як так можна думати. У мене проста задача вийти на поле, не переживати, бути впевненим в своїх діях, забити гол, віддати гольову передачу і спокійно забирати три очки, виграти матч.
Тобто ти працюєш суто на команду, і командний результат для тебе важливіший, ніж особистий результат.
Так, але мені дуже подобається отримувати насолоду від гри, тому я іноді включаю якийсь дриблінг, обіграш, передачі.
Це супер.
Ну і якось хочеться додати ефектності грі, тому,
Скажи, скільки взагалі років займаєшся саме футзалом?
чесно, футзалом я не займався ніколи. Просто в дитинстві пару разів був на тренуваннях, іноді на турніри їздив. Так, взагалі, я з великого футболу займаюся вже 10-й рік. І футзал просто маю техніку з народження, тому в мене трішки виходить.
Добре, і скажи, з чого починався твій футбольний шлях, де навчався, тут в Рівному, в ДЮСШ чи в якійсь школі, саме завдяки якій, тобто ти став в подальшому футболістом?
Взагалі був в ДЮСШ, зараз Рівне, 2005 рік, був тренер Ніколайчук. І займався там, періодично приходив сюди в ДЮСШ. Ну і так, з кожним роком ставав все сильніше і сильніше. І вийшло так, що граю тепер і в футзал, і в великий футбол.
Добре, дякую. І скажи там буквально пару слів самому першому тренеру.
Тренеру хочу передати великий привіт і дуже дякую, що ми провели стільки років разом. І дуже вдячний йому за всі моменти. Бували навіть нехороші моменти. Без цього ніяк, це життя, але дуже вдячний і надіюсь, що ми ще не раз побачимось.
Дуже дякую, гарної тобі гри, багато голів і натхнення. Повний вперед. Все, дякую.
Дякую.